Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я особисто перший підняв в нашому місті Сокиряни питання про наркоту. Перший відзнімав відео про наркоту, перший знімав шприци, голки в центрі міста Сокиряни, на дитячих площадках, в паркових. А зараз до мене звернулися жителі села Білоусівка, колишнього Сокирянського району, нині Сокирянщина, Сокирянська О Т Г, Чернівецька область. Жителі повідомляють, що в селі Білоусівка продається наркота, продаються таблетки, продається шмаль, психотропи. І це все фактично робиться в відкриту. Молодь села Білоусівки, а село роботяще, сільськогосподарське, славиться не тільки на всю Україну, а й за її межами, а молодь присаджують на наркоту. Присаджують. Люди, які про це говорять, що? Людей, які про це говорять, залякують, затикають їм рота та погрожують. Тому я особисто звертаюсь до голови Сокирянської О Т Г Василя Васильовича Козака, до начальника поліції пана Сергія Лунгу, ну і до старости села Білоусівка пана Бідного, що взяти ситуацію під контроль і розібратися, і що припинити це неподобство. Припинити підсаджування молоді села Білоусівка на наркоту. І окреме питання до пана Сергію Лунгу, начальника поліції. Пане Сергію, ви що, не знаєте, що в селах Сокирянщини продається наркота, в тому числі і в Білоусівці, тому що село багате, багате в тому плані, що люди, які займаються сільським господарством, мають трохи грошей, і їхніх дітей присаджують на наркоту, щоб діти витягували гроші з сімейного бюджету. Ви про це не знали, пане Сергію Лунгу? Що ж ви тоді контролюєте? Як ви не знаєте, що робиться поряд з містом Сокирянами, в Сокирянщині, Білоусівці? Розберіться, пане Сергію Лунгу, а то дуже багато скарг на бездіяльність поліції. Ще раз звертаюся до пана Козака, до пана Лунгу, до пана Бєдного. Старости села Білоусівці, я думаю, що вони це питання вивчать і приймуть міри. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.